Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, ну що, хочу нагадати про план тижня. Експеримент. Так, тут така подвійна назва, що воно таке. Так, і трішки покажу схем, мої плани, схеми, четверта частина. Ну і вже буде п'ята, потім за закінчення там буде. Так. Що це за план тижня? Коли я розпочала канал, у мене були такі роботи, які великі, і не було часу як доплітати, але я хотіла якось, щоб вони продвигалися, тому вирішила зробити такий план тижня. І в мене якраз такі великі роботи зібралися, і я собі розподілила на тиждень. Тобто показую тут за планом тижня, що йде, і показувала те, що плела, які серветки далі плела. І ось що вийшло, що деякий час це влаштовувало і плела, але потім воно відкладувалося, знову були ті роботи, які потрібно було зробити раніше, ось швидше було зробити. Ну, так, вирішила зробити експеримент. Експеримент полягав у чому? Що, наприклад, я ось по понеділках іде покривало. Я показую, на чому зупинилася. Цілий тиждень працюю тільки над покривалом, ну, зрозуміло, інші серветки, але не беручи план тижня. І потім через неділю, в понеділок, знову показувала, що звітувалась перед вами. Вівторок у мене там ідуть килим доріжки, показала, де зупинилася, і далі цілий тиждень працюю, в слідуючий вівторок звітуюся. Також дуже цей експеримент мені сподобалось, роботи двигались і було все чудово. Ну, потім трішки в мене вже я знов я трішки перестала це робити, ну і хочу ці всі роботи знов підтягувати. Так, ну і тепер я нагадую, що в мене за планом тижня, що в мене на кожний день, які були великі роботи. І зараз цей тиждень я буду і показувати те, що я плету, і буду показувати і те, що по плану тижня буде йти. Понеділок це покривало було. Ну, покривало в мене мало, тому що я вам казала, що в мене була ось схема, в мене була ось тут помилочка, і мені прийшлося великий шмат переплітати і починати знову. А ще так, як воно ж не завжди плелось, то в мене тільки маленький шматочок. Замість оцих кружечків я хотіла і хочу взяти квіти. І я вам показувала, що в мене є вже. Але я порахувала кількість тут клітиночок, порахувала кількість на тих квітах клітиночок, то в мене вийде дві смужечки такі будуть йти. Я буду над цим ще думати ось тут, Чим замінити. Можливо, тут ще щось буду. Бо я хотіла, щоб такий більш розгорнутий такий узор був ішов. Ну, чомусь мені оці кружечки так якось. Я чомусь як представлю, що їх дуже багато буде, бо довжина і ще ширина ж половинка сюди буде виплітатися отак. То, чесно кажучи, думаю, як це ж воно щось воно, ну ніяк мені так не подобається. Тому на цю частинку я буду думати, ну мені, в принципі, ще плести поки, але собі вже я буду підбирати потрішки. Ну, те я залишаю поки, тому що якщо не знайду нічого такого, то буде в мене дві. Тут будуть квіти йти і поряд будуть квіти йти, так що буде із двох смужечок таких. Ну, побачимо. Це під питанням і це буде вирішуватися. Поки ось тут. Ось так у мене виходить. Це у мене початок такий. Так, він тут трішки інший йде. Тут, виходить, рапорти повторюються, так, зараз. І доходжу я до серединки, бачите, ось у мене оця серединочка. І знов там далі йде, в мене рапорт повторюється. Ту вже частинку не показую, ось. Закінчила я нову катушечку, ой, стару катушечку і нову розпочала. Стару нову. Вони всі нові, але просто що, <laughs> ну, ту катушечку закінчила. Бо нитки, в принципі, всі ж нові тут. Так, ну ось в мене таке виходить. Вчора сиділа. Да, рядочки дуже довгі. Я не багато вчора, скільки тут 2,5, і цей рядочок ось я не доплела. Ось я вже хоч виплела сюди, думаю, ну, що вам показати серединку оцю. Так що я тут мало пройшлася вчора, бо рядочки дуже, якби одне й те саме, да, тут, в принципі, ну, але потрібно бути уважним, тому що я тут була переплітала, була на якомусь із кружечків зробила помилочку. Тому постійно я в рахунку цьому, щоб дивитися. Ну, ви знаєте, мені подобається, я вам хочу сказати. Воно далі буде красивіше, вже трішечки є такий узор. Ну, вже я плету його правильно. Так, це буде йти по понеділках. Це що сьогодні якраз це <clears throat> план тижня якраз сьогодні. Так. Тепер, що я хотіла далі показати. Вівторок. А вівторок буде, це на завтра я готую. Так, ну, це я просто показую. То я вам готую на завтра трішечки інше. Ну, також килим доріжки, але з тих маленьких частинок. Так, це килим доріжки на сидіння і на спинку, на м'який куточок на терасі. Так, це буде йти по вівторках. По вівторках буде йти. І на завтра покажу вам, що там, що у мене. Так, тепер середа. <clears throat> Середа буде йти картина Марія. Так.
Картина Марія. Вона велика буде досить. Буду я оплітати по контуру. Так, ось зараз я розкладую і покажу схемку. Я вам вже, в принципі, показувала мої плани схеми. Так, ось вона буде йти. Ви вже її бачили. Так. Ну, в середу, ось цю середу я вам покажу, куди я планую, я тут мені шматочок тут доплести, тут шматочок доплести, ось ці краї, так. Я хочу подоплітати, і потім я вам вже покажу, куди я тут, що тут я просуваюся. Так, це по середах буде. Четвер. Так. Четвер. Четвер буде у мене іде. Так, у четвер у мене йде, схемку дивлюся, є. Скатертина павич. Так, скатертина павич. І я тут собі так підготувала. Так, <clears throat> це в четвер також я вам покажу, куди я просунулася. Ось це той рівень, на якому я зупинилася. Я вам недавно показувала, так. <clears throat> Буде із сегментів таких павича складатися. Виплітаю я від центру. Ну, я потім поверну вам, як завжди, все розкажу. Так, п'ятниця. П'ятниця у мене, я вирішила розпочати таку роботу. Я дуже хочу виплести абеточку. Так, філейне плетіння. Так, і ось перша буква в мене буде А, акула. Так. Так, А, акула ось буде виплетено. Обов'язково тут буде обв'язочка. Ну, у мене не я дивилася, картинки будуть і більшого формату. Так що це в мене не всі такі маленькі будуть. Але в мене такий проєкт, і мені цікаво, я захотіла так виплести <clears throat> абеточку таку. Так, це йде по п'ятницях. Так, субота. Субота йде шарф такий. Так. Так, шарф. Ніяк не доплету його. Ну, вже, в принципі, шматок гарний виплетений, ще буде далі. Так, є у мене шматочок такий. Ну, вже дійдемо до суботи, доживемо, так? І вам тоді покажу, куди я ще продвинулася. Так, що тут також буде ще обв'язка йти. Так, шарф і неділя. І неділя у мене по неділях іде. Так, неділя.
Ось із поліетиленових пакетів така доріжечка. Вона більше як прямокутничком таким буде йти. І так, і далі буду продовжувати її виплітати. Так, ну більшу увагу я стала приділяти із цього всього плану, це килим доріжкам я почала приділяти цю увагу. Так, тому що я хочу зараз якнайперше їх закінчити. Так, тому більшу увагу вони в мене стали вже більше, частіше з'являтися, не тільки досить частіше. Стали зараз майже через декілька днів я взяла їх трішечки на перший план, це все доплести. Я хочу там <clears throat> порядочок навести в себе на терасі. Так що і обновити це все. Так що це, в принципі, воно буде йти і по плану, і за планом тижня. Тому що я його хочу зараз зробити. Роботи тут ще, зрозуміло, є багато, але крок за кроком зробиться. Так, ну ось такий план тижня я вам розповіла. Так, хто не знає, хто вперше прийшов на канал, так, і поряд з цим планом тижня, ну, ті роботи, які є, також я буду плести. Так, нічого там не відмінялось, поки все так, як скатертина перша, серветочка і ось ці доріжки, це саме поки так. Так, тепер я ще хотіла вам трішки показати, пройтися мої плани по схемах, так. Мої плани по схемах. Так, і показати, що тут буде, так. Так, показати, що тут буде. Так, зараз я знайду, де я зупинилася з вами. Так. Тому що я тут мені одну схемку прийшлось на ходу шукати. Так. І є. Ось. Ось оця краса. Ось оця. Вчора я закінчила на ній. Так. І це в планах. Ну, я хочу сказати, що це не такий довгий план буде, тому що серветочки в мене, як завжди, вони йдуть. Ну, там зараз доплететься багато. Так, <clears throat> це замість російської букви І буде українська буква І, і будуть іграшки на букву І. Так, а малюнок весь я залишаю, тільки зміню буквочку, на буквочку зміню. Так, ну це ви бачили, це в процесі плетіння. Ось отак. Плету.
Так, ця схемка в мене давненько була. Вона сама по собі дуже цікавенька, бачите, якби трояндочки виходять з самого такого контуру. Дуже цікава вона. Я бачила її виплетену, вона також дуже гарна. В планах. Так, це також в планах. В планах по контуру оплітати буду, думаю, буде дуже цікава композиція в такої вигляді серветки. Думаю, дуже буде цікаво. В планах. Так, це пандочка до абетки. Так, ця ось схемка, ви її бачили, так. Так, в процесі плетіння ця схемка. Так, плани. Але факт тому, що подобається, цікаво. По контуру буду оплітати пустими клітиночками, щоб захопити повністю отак цілісну картиночку. Так, пташечка, також буду виплітати її по контуру в планах. Так, це я хочу виплести в кольорах. В кольорах хочу виплести, так що, ну, найближчі плани. Найближчі плани. Так, ось така серветочка буде. Тут вона така, бачите, схемка не сильно така якісна, але я думаю, що буде цікаво сама по собі. Плани. Так, також в планах це, але, ви знаєте, я на неї дивилася, вона мені дуже часто попадала, ця схемка, і я, чесно кажучи, якось не це. Потім я побачила виплетену цю серветочку, вона мені так сподобалася, що вирішила, хай схемка буде, пізніше виплету. Так, це в процесі плетіння. Так, дитяче буде таке, по контуру буду виплітати каченятко. Так, це до абетки картинка. Ну, ще не всі картинки, як і казала вам, ще не всі знайшла. Ну, вже я буду по ходу, вже дивитися, якої не вистачає, тоді вже буду шукати. Так, і ось я вчора показувала комірець, а це, бачите, вже є серединочка, і це вже буде ось вся ціла така серветочка буде. Я думаю, також вона буде цікава дуже. Так. Так, ось, по контуру буду виплітати ці квіти, буде дуже цікаво. Так, це в планах. Це велика така робота, і вона буде, як тільки я щось доплету, велику роботу, тоді я буду брати. У мене там ще є, ну, те саме із цікавіших буду брати і виплітати. Так, тут два дельфінчика, але я їх буду окремо виплітати, так. І вони будуть у мене якби просто окремо два дельфінчика по контуру виплітатися будуть.
Так, ну ось, дивіться, яка чудова буде композиція така у вигляді серветочки з такими сердечками, і найближчі плани займуся нею. Також буду виплітати, обходячи отак по контуру пустими клітиночками, щоб воно цілісно тримало цю картинку. Так, ну це таке цікавеньке. Так, ну ось цю схему я вам сьогодні показувала. Так. Так, така простесенька схемка. Серветочки буде. Так, буде ось я закінчу, там у мене є, де дівчина з хлопцем танцюють, так, і потім я ось цю також виплету красуню цю. Так, така серветочка. Найближчі плани. Так, цю я розпочинала плести, потім мені нитки потрібні були, потім щось я опять розпочинала плести. Факт том, що 10-м номером буду виплітати, тільки 10-м номером. Тому що це така велика картина буде. І факт том, що я вже побачила, що філейне плетіння мені більше подобається 10-м номером. Ну, це мені подобається. Так, в процесі плетіння. Так, мавпочка така буде. Гарненька. Так, такий Пінокіо буде. Буратино. Так. Так, рушничок буде. На рушничку я поки зупинилася. Мені там зараз потрібно буде нитки докупити, тому поки рушничок, він в процесі плетіння, але мені потрібно будуть нитки. Зараз закінчились там. Є маленькі шматочки, але ж мені не вистачить цих маленьких шматочків до виплести такий рушничок. Так. Таке сердечко з зайчиком. Ну, скоро виплету його. Так, ангелочок такий. Розпочатий він у мене, далі буду доплітати його. Так, також розпочата і буде доплітатися. Якраз на Різдво встигну, надіюсь. <laughs> Тому що в мене поки зараз, зрозуміло, є інші плани. Вже, можна сказати, скоро вже й Новий рік буде. Ну, я поки до нього не Ой, дивіться, не готуюсь. У мене, як завжди, так трішки виходить. Дуже краса, яка буде. Дивіться, яка. Ось така буде краса.
Так, в планах, як тільки закінчиться якась робота, буду, я ж кажу, в мене такі великі роботи, і от якраз на план тижня будуть іти. Так, квіточка буде. Квіточка буде. Так, я не знаю, я ще вам тоді казала, я знайду те відео, чи я казала, що я буду одним кольором виплітати. Ну, я розпочала то одним кольором виплітати, а чи буду робити її в кольорах. Я вже знайду те відео, що я хотіла з неї зробити, з цією квіточкою. Так, ось такий буде павич, він так перевернута схемка. Так, я її так і показую. Так, взагалі вона, ця схемка, йде як... Так, ось так вона, в принципі, буде. Ось так. Гарна, дуже цікава буде. Так, красунчик такий маленький ангелочок. В процесі плетіння. Миша, мишу, плету, плету мишу. Мишу плету. Миша така. Скоро вам покажу, що там з цією мишею. Так, папуги. Ну, папуги я вирішила використати старенькі такі ниточки, які були колись купувала для вишивання. Тому вони в мене різнокольорові будуть. І, ну, такі, особливо кольори не підбираю. Так, яка нитка закінчилась, така, так і йду. Так, ну, цікавеньке там попереду буде. Так, це буде ось така гілочка, буду виплітати по контуру. Ну, це в планах. Так, ось цю серветочку я вам показувала, я хотіла на день народження моєї мами виплести. Вона не захотіла таку. Ну, буду просто виплету, потім люди заберуть її. Так, і, мабуть, на цьому я сьогодні з вами зупинюсь. Так. І вже п'яту завтра таку завершуючу частиночку. Так, по контуру я також буду виплітати цю гілочку з пташечками. Ну, ось на цьому <clears throat> ця частинка закінчується, ще там трішки, бо я так взялася за схеми і зрозуміла, що я, мабуть, зараз до кінця дійду. Ні, трішки ще вам залишу на завтра схему. Так, ну що, мої любі, на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Я далі працюю, готуюсь до завтра. Так, не все, бачите, трішечки я встигаю. Не все так виходить, як би хотілося. Ну, потрішки буду доплітати. Все-таки відповідальність перед вами мене стимулює до цього.
Ну, а я вам дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова, коментаря. Просто дивитесь, просто ставите лайки. За все вам щиро вдячна, що є. Пам'ятайте, ви найкраще. Це в першу чергу. Ну, а бажаю гарного, чудового вечора. Хай він буде спокійний, з приємними такими враженнями. Так що гарного, чудового настрою вам на цей вечір. І доброї, спокійної ночі. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого нам суспільства. І пока-пока. До завтра.